Виявляти міни, допомагати людині встановлювати їх тип та знешкоджувати. Все це вміє робот-сапер, яким керує Юрій Білик. Про себе чоловік розповідає, більшу частину життя присвятив саперній справі. З лав Збройних сил звільнився у 2021 році. З початком повномасштабної війни знову повернувся до війська.
Я спочатку був непотрібний, 55 років, а потім пішов в ТРО, ДФТГ зробив, на Полтавщині організував, і потім прийшов сюди в частину.
Із роботом-сапером минулого року Юрій розміновував території після деокупації Балаклії.
Там ділянка була, де неможливо було підійти, Ну, була підозра, що там стоять поми треті. Тобто це специфічна міна, яка працює на вібрацію кроків сапера. То ми попробували, працює, показує. Тобто ми розвідали, що там знаходиться поми треті, вже потім здійснювали їх розстріл.
Тоді, під час роботи на Харківщині, говорить Юрій, виявили, що російські військові використовували свою систему мінування – землеробство.
Це дистанційно викинуті боєприпаси. Насичено було як ПФМами, тобто міни-пелюстки. І також ж входили і противотанкові міни дистанційно, які встановлювалися і так далі. Так далі. Тобто дуже, дуже багато. І на сьогоднішній момент я скажу, що їх не менше, що тут на Сумщині, що там на Харкові.
Робот, з яким працює Юрій, типу «Пакбот 525», був розроблений американською компанією. Людина, що ним керує, може перебувати на відстані до 1,5 кілометра, розповідає військовослужбовець. Це багатофункціональна система, яка змінюється в залежності від потреби.
Тут зміна навісного обладнання, вона може працювати як робот-розвідник, тобто розвідувати боєприпаси. Вона може працювати як робот, спеціаліст по знищенню боєприпасів, тобто можна працювати в умовах, які затрудняють бачення, тобто інфрачервона камера, тепловізор тут вмонтований. Також тут можуть підставитися, під'єднуватися датчики запаху, в яких закладена програма на роботу по вилученню запаху, будемо казати так, ТНТ, вибухівки і так далі. Так далі.
Середня швидкість цієї техніки – 10 км на годину. Нині Юрій навчає працювати із ним інженерно-саперні підрозділи Сил оборони.
Рівень підготовки приходять нульові, випускаємо вже, можна сказати так, робочих саперів. Мотивація залежить від кожного. Тобто, є хто просто, як кажуть, ну, відбуває часи. Але потім, як кажуть, вже на крайніх заняттях вони розуміють, куди вони попали і яка в них виходить робота. Тобто хлопці хватають. Ні, в основному мотивовані.
А ці воїни навчаються виконувати протилежне завдання – мінують території, аби ворог не зміг зайти на українську землю.
Ну, механізм, якщо тут розібратися, складного немає нічого. Знають всі від солдата до сержанта, до офіцерів, ну, як вона працює. Працює вона дуже ефективно, дуже ефективно себе показала. Ворожа техніка неодноразово підривалася на наших мінних загородженнях.
Андрій – командир відділення керованого мінування. Говорить, до того, як працювати на причепному мінному загороджувачі, мав досвід роботи й на іншій техніці, що призначена для мінування.
Мені завжди було цікаво щось підірвати. Якщо дивитись так, як нас обучають, якщо тебе гарно обучили, а обучають зараз, ну, досить гарно, то легко везде. І саме працювати. Ну, важкого нема нічого.
Мінний загороджувач призначений для встановлення протитанкових мін в ґрунт або сніг, або на їхню поверхню, а також може встановлювати й протипіхотні міни, розповідає Андрій. Ця робота, додає воїн, не дасть можливості просуванню ворожої техніки на українську територію.
Ми влаштовуємо міні-загородження для того, щоб противник не проник на нашу територію, щоб захистити наші війська, прикрити їх. Сапери найкраще, все, що я можу сказати в своє оправдання.
Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.